Сьогодні ми провели тест над усіма зомбаками P V Z два, щоб визначити, який зомбі є найшвидшим. Для цього тесту ми прибрали всі речі, які можуть підвищувати швидкість зомбі, наприклад, зілля з темних віків та ульта тих же шипів. Ну і зомбі, які не прямують до будинку гравця, також участь не приймають. Отже, перед тим як ми почнемо, я б хотів зазначити, що аж шістдесят два відсотки людей дивляться моє відео без підписки. Тому, якщо вам подобається контент по типу цього, то будь ласка, підпишіться. Це безкоштовно і допоможе мені. Так, перед тим як ми почнемо занурюватись в показники швидкості зомбі з P V Z два, я хочу сказати, що гра класифікує зомбі за різними показниками швидкості. Тобто перша категорія — це кріпер. В категорію кріпер входять найповільніші зомбі. Стів. В категорію Стів входять вже трошки швидші зомбі, але все ще є доволі повільними. Базовий. Базові зомбі складають більшу частину зомбаків, рухаються помірно. Hungry або голодні зомбі є вже швидшими за попередніх. Швидкісні. Швидкісні зомбі відповідають своїй назві та рухаються доволі швидко. Зазвичай і є швидшими за всі попередні категорії. Летючі. Летючі зомбі є найшвидшими серед стандартних. Вони рухаються з надзвичайно великою швидкістю. Що ж, початком нашого тесту стане зомбі-піаніст. Не дивно, що зомбі-піаніст рухається дуже повільно. Йому потрібно аж вісім і чотири секунди, щоб перейти на іншу клітину, що і робить його найповільнішим зомбі в грі. Але в деяких випадках бувають зомбі, які будуть ще повільніші за нього. Наприклад, восьминіг. Зомбі-восьминіг та зомбі-чарівник насправді і є найповільнішими зомбаками в грі, особливо якщо на галявині розташовані рослини. За нашим тестом він рухається зі швидкістю п'ятнадцять секунд на одну клітину. Але попри все, якщо на галявині нікого немає, то він пройде одну клітину за сім секунд. Ця швидкість все ще повільна, але все ще швидше, ніж у зомбі-піаніста. Що ж, давайте перейдемо до наступної категорії, а саме Стів. Тут в нас юрський зомбі з черепом. Він не сильно швидкий, він проходить одну клітину за шість секунд, що вже на одну секунду швидше, ніж зомбі-восьминіг. Наступний в нас юрський гаргантюа. Без жодних сумнівів, цей зомбі найживучіший. Але ми тут швидкість перевіряємо, тому винятків не буде. Юрський гаргантюа лише на нуль кома дві секунди швидший за зомбі з черепом. Він рухається зі швидкістю п'ять кома вісім секунд на клітину. Але не забувайте, краще не зв'язуватись з цим зомбі, адже вам доведеться потратити аж три вишні, щоб перемогти цю страшну істоту. Давайте перейдемо до наступного зомбі, а саме ходячого футболіста. Зазвичай його швидкість при ходьбі складає п'ять кома шість секунд на клітину, знову ж на нуль кома дві секунди швидше, ніж попередні зомбі. До речі, ось вам невеличкий факт: зомбі-футболіст, проходячи повз суперфаната імпа, не просто пройде мимо нього, а візьме і буквально пне його ногою. Думаю, небагато людей знали про цей факт, але безумовно це цікаво дізнатися.
Що ж, тепер переходимо до категорії базових. Е, візьмемо зомбі Джестера. Зомбі Джестер трошки швидший за ходячого футболіста. Він рухається зі швидкістю п'ять кома дві секунди на клітину. Але якщо зомбі Джестер починає відбивати снаряди, то він зможе пересуватися зі швидкістю дві секунди на клітину. Тому якщо Джестер запізнюється на роботу, просто киньте в нього снаряд, щоб він міг швидше добратися. І я веду до того, що це найшвидший зомбі в даній категорії. Зазвичай зомбі ходять зі швидкістю п'ять секунд на клітину. Це відноситься і до всіх інших варіацій звичайного зомбі, таких як конуси та відра. Отже, це означає, що вам потрібно садити міну на три клітини від цих зомбаків, адже їй потрібно чотирнадцять секунд, щоб вирости. Ну, але деколи вам доведеться розрахувати швидкість зомбака, щоб зробити ідеальний таймінг для вбивства. Наступна категорія — це голодні. Більшість варіацій Гарантюа мають однакову швидкість, а саме чотири кома сім секунд на клітину, що вже означає, що потрібно садити міну за чотири клітинки від Гарантюа. Далі в категорії голодних ми маємо панк-зомбі. Хоч і рухається він з такою ж швидкістю, як і Гарантюа, але коли починає грати музика, то вже стає цікавіше, адже він починає рухатись на нуль кома п'ять секунд швидше за його фактичну швидкість, тобто зараз це чотири кома дві секунди на клітину. Наступний у нас зомбі-дослідник. Зомбі, що тримає факел, може рухатись зі швидкістю чотири секунди на клітину, що робить його швидшим, ніж всі ті зомбі, яких ми обговорювали. А тепер поговоримо про зомбі з газетою. В спокійному стані, а саме з газетою, він рухається зі швидкістю чотири секунди на клітину, що дорівнює швидкості зомбі-дослідника. Але найцікавіше стає тоді, коли зомбі з газетою втрачає свою газету. Але ми повернемось до цього пізніше, бо в нас ще є тут один варіант газети, а саме сонячний випуск, який вже рухається зі швидкістю три кома дев'ять секунд на клітину. Ну і завершує нашу голодну категорію звичайний імп, який рухається зі швидкістю три кома вісім секунд на клітину, що переганяє сонячний випуск лише на нуль кома одну секунду. Хоч це і небагато, але завдяки цьому він і знаходиться на вершині цієї категорії. Що ж, давайте зануримось в швидкісну категорію. І розпочне її довгоногі зомбі. Зомбак з довгими ногами рухається зі швидкістю три кома чотири секунди на клітину. Маючи довгі ноги, він з легкістю проходить вашу оборону. Наступний це Додо-вершник, який рухається зі швидкістю три кома дві секунди на клітину, лише на нуль кома дві секунди швидше, ніж попередні зомбі. До речі, при польоті швидкість не змінюється. Що ж, тепер поговоримо про зомбі з ранцем, який є першим літаючим зомбі в нашому списку. До речі, при польоті швидкість не змінюється. Ці зомбі використовують ранці для перетину галявини, літаючи зі швидкістю три секунди на клітину. До речі, ми вже майже добрались до найшвидших зомбі в цій грі. Зомбі-чайка. Зомбі-чайка має швидкість два кома шість секунд на клітину, що є набагато швидше за зомбі з ранцем. Зомбі-жук, качка та шар рухаються з одинаковою швидкістю, а саме два кома п'ять секунд на клітину.
Тепер поговоримо про зомбі з прапором. Його швидкість складає два кома дві секунди на клітину, що є набагато швидше, ніж літаючі зомбі. Категорія несучих зомбі. Ми нарешті стали ближче до істини, хто є найшвидшим зомбі в цій грі. Підгорівший зомбі. Його швидкість складає дві секунди на клітину, що є в два рази швидше, ніж його звичайна версія. Наступний це серфер зомбі, що рухається зі швидкістю один кома дев'ять секунд на клітину. Зомбі-пелікан. Ще один літаючий зомбі, який рухається зі швидкістю один кома сім секунд на клітину. До речі, якщо його вбити електричним струмом, то пелікан стане звичайною чайкою. Бластронавт зомбі. Літає зі швидкістю один кома три секунди на клітину. Цей зомбі явно на вищому рівні. Ну готуйтеся, адже зараз у нас буде злий зомбі-газета, який може моментально з'їсти вашу рослину, та при цьому рухатись зі швидкістю один кома дві секунди на клітину, що поки займає перше місце. Але навіть ця швидкість ще не така дика, як у зомбі-футболіста, який мало того, що може збити вашу рослину, так ще й рухається зі швидкістю нуль кома дев'ять секунд на клітину, що робить його доволі бісячим. Тому ось вам ще одна причина використовувати древнього горіха, який може пережити до трьох ударів. Тепер перейдемо до зомбі-тварин. Почнемо з ласок. Вони рухаються зі швидкістю нуль кома вісім секунд на клітину. Зомбі-папуга рухається зі швидкістю нуль кома сім секунд на клітину, що робить її найшвидшим зомбі серед літаючих. Зомбі-мавпеня бігає зі швидкістю нуль кома шість секунд на клітину. Цікавий факт, при вбивстві його є шанс випаду срібної монети з нього, що складає аж п'ятдесят відсотків. У нас ще є зомбі-курка, падлюка, яка пробігає клітину за нуль чотири секунди, що робить її найшвидшим ходячим зомбі в цій грі. Але зомбі-шукач вже ветеран по цьому. При звичайній ходьбі рухається зі швидкістю шість секунд на клітину. Але коли його динаміт підривається, то він прилітає одну клітину за нуль кома дві секунди. Ну і останній, але не за списком, це суперфанат Імп. Сам по собі він рухається зі швидкістю три кома вісім секунд на клітину. Але коли позаду нього є футболіст, то це вже зовсім інша історія. Суперфанат Імп, отримавши прочухана від футболіста, зможе перелетіти одну клітину за нуль кома сто вісімдесят три секунди, що і є найбільшою швидкістю в цій грі. Отже, найшвидшими зомбаками в цій грі є ці два дружбани. Але якщо брати чистий бій, а саме без бафів і механік, то найшвидшими будуть ось ці. Що ж, на сьогодні це все. Дякую за перегляд та побачимось у наступному відео.